Привіт, мої дорогенькі! Сподіваюсь, ви сумували. В світі за останній час пройшло багато подій, як хороших, так насправді і не дуже. Але ми живемо далі, і я нарешті повернулась. Зникла я, звичайно, надовго. Навіть для мене це було занадто. Але зі мною все добре, жива, здорова, принесла вам корисну інформацію. Для тих, хто не знав, в телеграмі я не зникала від слова зовсім. Це не прямий заклик підписатися, але хто вам ще дав стільки контенту по Джоджо? Ладно, жарти в сторону, сьогодні я дійсно прийшла давати корисні поради. Дисклеймер, будь ласка, не сприймайте моє відео дуже серйозно. Це суто для смішнявок, як і всі мої попередні. Єдина відмінність в тому, що я знайшла для себе деякі фішечки в малюванні мерчу, які, можливо, вам допоможуть. Гарного перегляду.
消えた花を包んでいる。実際にこれを解き放したい。何すれば。
Чи задавались ви таким філософським питанням, як все ж таки зробити свій мерч?
І так, я розумію, що середньостатистична людина таким питанням задаватися не буде, це скоріше питання художників або якихось мерчендайзерів.
Якщо ваша відповідь так, то вітаю вас, це відео саме про це. А якщо ні, залишайтесь послухати, тому що це корисна інформація і колись пригодиться. <laughs> Ладно, пробачте. Якщо по ділу, то я задалась цим питанням і вирішила в ньому розібратися, а також показати вам. Для початку я визначилась тим, який я мерч хочу у себе побачити. Це були листівки, брелки, а також значки. Я почну з найлегшого, тобто листівок. Вам достатньо намалювати картинку, яку б ви хотіли побачити у себе на листівці. І саме головне, увесь мерч, який ми будемо робити, ми будемо перевіряти в СМІК. Що це означає? Для тих, хто не знав, СМІК – це кольоровий спектр, в якому друкується будь-яка продукція. Так як у своїй більшості ми малюємо малюнки в ар джі бі, щоб не бути здивованим зміненим кольорам в кінцевому продукті, ми все переводимо в СМІК і дивимося на результат. Таку метаморфозу малюнків можна легко зробити у графічному редакторі Photoshop. Також я знаю, що, здається, така функція є у Krita. Але так як я малюю у Clip Studio, я користуюся Clip Studio, там теж цей редактор є. До того, як я побачила це відео на YouTube, я не знала, тому я вам прикріплю посиланнячко, і ви також можете подивитися. Воно на англійській мові, але все чітко і зрозуміло. Тепер щодо більш важкої теми, це брелочки. В мене особисто вони вийшли ось такими, і чесно, я була дуже задоволена і здивована результатом. І так, давайте розберемося. Якщо ви художник і хочете створити мерч, який буде найкраще всього продаватися, або хоча б після його створення буде корисним, це однозначно брелочки. Цей мерч не дуже важкий у виготовленні, проте треба знати певні нюанси. Головний і сумний мінус брелків – це те, що, на жаль, нормального ринку виготовлення в Україні їх немає. Вам доведеться замовляти або за кордону, або, як я, з Китаю, бо це найдешевший спосіб на даний момент. Так, теоретично брелки можна зробити в Україні, але таку можливість я бачила лише на одному сайті.
де ви можете замовити тільки п'ятдесят штук, тобто партію. Проте у вас не буде вибору зробити фігурний карабін або якусь голографічну ламінацію зверху на брелочок. Сумно, але викручуємося як можемо. Щодо виготовлення брелків, все так само, як з листівками, ми переводимо усі малюнки в цмік. Але, певно, очевидне правило – це те, що у нас малюнок буде на прозорому фоні. Також в кінцевому малюнку ми маємо уникати пробілів або дірочок. Це можна легко зробити, заливши фон малюнку контрастним кольором. Ще один вид мерча, який мені довелося опанувати, це значки, тому теж про них можу трошки розказати. Зазвичай типографія або людина, яка буде друкувати вам значки, надсилає вам шаблон. Вони бувають різних розмірів, а також шаблони показують, де після виготовлення буде загинатися значок під основу. Головні правила для створення значків – це малювати малюнок на весь шаблон, навіть там, де його видно не буде. А також уникати пустих місць – це доволі універсальне правило для будь-якого виду мерча. Тут я показую, які значки отримала на руки я після виготовлення. Таку красу разом з листівками мені зробив Юрій. Так як ми просуваємо українське виробництво, залишу на нього посиланнячко в описі, замовляйте у нього неймовірні роботи.
Якщо підсумувати все, що я набалакала до цього моменту,
ми можемо виділити основні пункти, які полегшать нам виготовлення мерчу. Номер один – ідея. Номер два – пошук типографії або майстра з виготовлення будь-чого. Номер три – узгодження з виробником. Не бійтеся питати, вони надішлють вам шаблончики, все буде супер. чотири. Перевірка всіх робіт в цмік. п'ять. Перевірка робіт на відсутність дірочок. шість. Мати достатньо грошей. <laughs> Під кінець хочу сказати, що я вже не така й досвідчена в виготовленні мерчу, це був мій перший мерч. Але структурованих і узагальнених пунктів, за якими його треба було пробити, мені особисто не вистачало, коли я шукала інформацію. Сподіваюсь, вас надихне це відео і, можливо, хтось зробить мерч. Насправді я створила це відео, щоб потім купляти мерч у художників, які надихнуться і зроблять його нарешті. Всім пока!